Після переходу від планової до ринкової економіки на початку 1990-х років мешканці Дніпра, тоді Дніпропетровська, були змушені виживати. Десятки років вони не мали практики зайняття власною справою, сподіваючись на соціальні гарантії від держави. Але економіка була у стадії глибокої стагнації. Зазначимо, що лише у 1993 році інфляція склала більше 10 тисяч відсотків. Людям банально треба було щось їсти. Вони продавали чи обмінювали речі на стихійних ринках, які були по всьому місту. Один з таких ринків розгорнувся на центральній площі міста. Зараз вона називається Європейська. В основному тут торгували харчами. Причому якість товару особливо нікого не хвилювала. Тут можна було придбати соління, м'ясо, алкоголь. Такий самий ринок був поряд з будівлею дитячого світу. Зараз тут розташований пасаж. Той ринок називався «Опт». Те, що пропонували на прилавках, не дуже відрізнялося від асортименту торгових рядів, що знаходились на нинішній Європейці. Але одним з найпопулярніших у 1990-х роках був Троїцький базар. Тут можна було не лише купити-продати речі, а й обміняти їх. Саме натуральний бартер приваблював мешканців міста. І з плином часу торгівля набула більш цивілізованих форм. Були зведені торговельні павільйони ТРЦ. Стихійна торгівля збереглася лише у віддалених куточках Дніпра.